90 років розвитку гірничої науки і техніки. 11 лютого Криворізький науково-дослідний гірничий інститут відзначив свій поважний ювілей. Заклад об'єднав 3 відділи, 6 профільних лабораторій, 36 співробітників, у тому числі 8 кандидатів та одного доктора наук. Інститут працює по багатьох напрямках: контроль стану гірничого обладнання, екологічні дослідження, моніторинг впливу масових вибухів у кар'єрах. Останнім вже протягом 7 років займається Анастасія Здешиц.
Наша лабораторія вивчає сейсмічну активність і вплив на будівлі і споруди під час масових вибухів на підприємствах. Іноді насправді складно конкурувати з частними організаціями на тендерах, проте наша 90-річна історія показує, доказує, що нашу ефективну співпрацю з підприємствами нашого і не лише нашого міста, тому ми з гордістю зустрічаємо це свято.
Інститут не зупинив своєї діяльності через війну. Завдяки його висококваліфікованим та високопрофесійним дослідникам продовжують працювати й промислові гіганти Кривого Рогу, що спеціалізуються у гірничо-металургійній галузі.
У період збройної агресії Російської Федерації науково-дослідний гірничорудний інститут продовжує працювати завдяки Збройним силам України та Ради оборони Кривого Рогу. Ми розуміємо, які задачі перед нами стоять. Це повоєнне відновлення виробництва на наших гірничорудних підприємствах. Ми раді бачити гостей, які приїхали привітати трудовий колектив з нашим ювілеєм.
Ця масштабна збройна агресія проти України – друга за часи існування інституту. Отже, досвід, що передається науковцям з покоління у покоління, стане у нагоді й у часи повоєнного відновлення нашої країни, насамперед гірничодобувної галузі.
Період Другої світової війни інститут працював і все робив для того, щоб гірничодобуваюча промисловість працювала. Так і зараз інститут працює, не дивлячись на те, що дуже багато наших гірничо-металургійних підприємств значно скоротили своє виробництво, деякі майже не працюють, але ви працюєте зараз і багато робите для наукових досліджень.
З нагоди 90-річчя кращих з кращих співробітників Криворізького НДГРІ нагородили нагрудними знаками за заслуги перед містом та грамотами виконкому Криворізької міської ради.
Зазначимо, окрім впровадження наукових розробок, колектив інституту активно займається підготовкою патентів та профільних публікацій у виданнях, що індексуються у наукових міжнародних базах. Також інститут щорічно організовує семінари з питань сталого розвитку гірничої науки і промисловості в рамках міжнародної конференції зі сталого майбутнього. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.